І ось привіт, дорогі друзі, з вами я, Кітозавр, як ви бачите, сьогодні я граю за Поппі. От тільки що я зняв відео за Фіна. Ну як тільки що. Пішов трішечки. Відпочив. І чом би не записати ще й за Поппі, тим паче вже дуже, дуже довго. Хочу, але ніяк, ніяк не можу зробити. Ну ось ніяк і все. А зараз, чом би і ні. І нарешті, нарешті це оновлення. Я зараз просто хочу записати і шортси, і відео, мене розриває. І зараз просто знімаю ще за Поппі, як граю, за Скрімпмо, потім, якщо ще встигну, за Космос зніму. Ну, мене прямо розриває. Дуже хочу. Мене прямо справді розриває. Ще хочу пограти за Шрімпно, Скрімпмо, якщо бути точнішим. За, за, за лобстера мого. Ненавиджу його. Хочеться дізнатися, спра- справді за нього дуже важко грати чи ні. Можливо, навіть в одному відео, якщо за Поппі дуже довго якось кудись не зможу дожити, буде в одному відео і за Поппі, і за Скрімпмо. Бо це мені навіть дуже сильно зекономить час. І сьогоднішній наш перший монстрик — це Скримпмо. Не дуже цікавий. Повільний, але... О, скілчек Кенді. Мені вона допоможе. І ось я нарешті... О, Скрімпмо не дав мені нарешті доробити. Але зараз я кудись цю дороблю. Мені то що яку дороблювати. Головне доробити. Хе-хе. Яке в неї цікаве таке. Я ось не, не дуже мені подобається, коли зі мною у команді Скрімпмо або Поппі. А зараз я просто граю якраз за цього персонажа. Мені якось не дуже. Але подивіться на її лице. Ну, подивіться, воно майже таке ж саме, як у Фіна. Просто, просто там у нього ще нема. Е, ну, зуба. Немає. Так, шоколадка Мілка з натуральним молочком. Так, піду те дороблю, що вже почав. З'їм шоколадку таку мілку. А чому ні? Нарешті зараз дороблю те, з чого я й почав. На сьогодні Бокстен і Скрімпмо не дуже цікаві хлопці. Е, підійди, Поппі, підійди, Поппі. А, до речі, я не прочитав, коли полагодив свою першу.
Ну як ти мене побачив? Мене тут немає. Ось все, мене тут немає. Що він, кого ти там бачив? Що тобі, як, як щось бачиш, тебе галюцинації. Ось і все. Іди собі поспи. Хоча він не може спати, бо він. Ех, без різниці. Що чесно, сьогодні у нас більше всього шансів на зустріч з Пепом. Я вже в минулому відео з ним зустрівся. Так вам відповім, я помер. І не знайшов ще два відсотки на нього. І знайшов тільки п'ять, а мені потрібен Пеп. Хочу на нього теж пограти. Це буде якби мій головний персонаж, якого я дуже хочу отримати. О, ну хто там за мною? Бокстен. Добрий день. А тепер до побачення. День вже день закінчився. Як просто мені зараз... О, ні. А ні, нормально. Щось він не почув. Е, Віспра... Спраут. Это ж дівчинка, це ж дівчинка. Спраут, це ж дівчинка, правильно? Я дуже сподіваюся, мені здається, що це дівчинка чомусь. Ну, бо, дивіться, Космо — це хлопчик. А Фін — це хлопчик. Глістон — це теж, теж хлопчик. Ну, і вже хлопчиків, якщо їх раніше було вісім, зараз їх вже одинадцять. А дівчат раніше було дев'ять, і їх зараз має бути десять. І справа за Поппі, сказала нам Поппі. А, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не з'їсте. Мене сьогодні ніхто не з'їсть. Добре, що буде далі? Далі буде магазин Денді, в якому нічого корисного, як завжди. Але, в принципі, ти безкорисний хлопець. Але ні, продає шоколадку Мілку. Але навіщо шоколадка Мілка? Раніше шоколадка Мілка була не такою дорогою, чи ні? Чи Гамбалс були не такими? Чи буде Гамбалс? Гамблс. А, не. Це вже не потрібно нам. А головне зараз, щоб... М-м-м. Не знаю, хто у нас сьогодні. А, знову Скрімпмо. Він прям хоче, щоб е, в цьому відео я пограв і за Поппі, і за Скрімпмо, але ні. Ну, я подивлюся ще, подивлюся. Здається, що я за Поппі взагалі буде дуже добре жити, бо за боксом я дожив до восьмого поверха, коли взагалі не вмів грати. Коли якісь інші ютубери, коли починають грати в Dandy World, нормально не доживають. А я просто перша така моя гра, а потім я нікуди не міг дойти вже потім. Lighters in his arms. Цікаво. А Роджер це батько Цієї Тудлес. Сподіваюся, що... Хто це? Господи. Я... Не треба. Я не помітив, що це Космо, і хотів, і, і, і мені чомусь подумалося, що це вже якийсь невидимий персонаж. Ну що ж це таке? Не треба мене бачити. Ну відчепися від мене. Ти мене поки не вкусиш, не зупинишся чи що? А ти мене не вкусиш. Бо я утік. Я молодець, я утік. А зараз саме час робити Extracting Machine. Так, ну, до речі, о, потрапили. До речі, в мене таке цікаве питаннячко з'явилося. Я бачив вже усіх персонажів нових, окрім Спраут. І я бачив її тінь. Ну, бо я, бо я бачив її тінь, тому що там, у, коли ти дивишся, скільки у тебе на кого відсотків, ти бачиш тінь. Якщо ж ти ще не знайшов, що це за персонаж. І він справді виглядає не дуже. Мій, взагалі, мой, для мене найстрашніші персонажі це такі. Спочатку йде собака, потім йде Денді, а потім Шеллі. Якщо вона буде страшніша за собаку, то Шеллі просто з цього топу піде геть. Це мій такий топ. Ну, бо справді собака дуже страшна, в неї звуки страшні, страшні. У Шеллі теж вони страшні, але Денді просто він страшний не тільки, ну, він дуже повільний. І в нього ну, нелегко втекти, бо він з, кож, з кожним кроком все швидше і швидше, але все-таки можливо. Але він, я сюди його поставив, бо одна помилка, і ти вже помреш. А ще він може чути, коли ти закінчуєш машини для заливання. Коли ти не робиш помилку, а просто їх закінчив. І це доволі неприємно. Особливо в парі з м, тим, як, як його звали? Як його ж звали? Я забув, як звали цього хлопчика, ну, якого немає ніг. Він тут поки що такий один. Якщо, е, коли ти закінчуєш машину для заливання, він такий тобі. М-м. Mm-hmm. І це дуже небезпечно, на мій погляд. Бо він просто справді небезпечний. Ось без жартів він дуже небезпечний, бо, бо він е, тобі робить е, заповільнення третього рівня, а коли ще й Денді почує, що ти доробив машину, ти не, не втечеш. І це, мені здається, правда. Ну, якби. Ай.
Ну, це я винен. Я жадібний. Жадібний, я жадібний трішечки, ну трішечки. О, а може і не такий жадібний. Хоча хороший, хороший темп, мені здається, буде приємніше. У нас сьогодні Тегон та Роджер. Нічого цікавого. Але чом би і не зіграти. Так. У нас тут нічого. Ось Тягон, але мене вона якось не лякає. Бо вона вже не така і страшна. Добре. Все. Я замовк. Можливо, і страшна. Ну як можливо? Напевно. Це точно вона страшна. Це я мовчу, Тяго. Ну, відчепись, я ж зараз помру. Я не хочу помирати так швидко. Та ну ні. Я буду жити. Я буду жити. Чому тут саме це? Ну, що ж, дорогі друзі, ось такою короткою вийшла гра за Поппі. Бо я, напевно, дарма не взяв те серце. Що ж, усім до побачення!